Помірно теплі й майже без істотних опадів прогнозують синоптики наступні п'ять днів в області, а от на вихідні уже очікуємо похолодання.
Завтра, дев'ятого грудня, на території Хмельниччини в нічні години опадів не прогнозуємо, в денні години невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. В денні години два-сім градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень чотири-шість градусів тепла. В середу очікуємо проходження атмосферного фронту, випадатимуть невеликі та помірні опади. В четвер опади припинять свою інтенсивність та до кінця тижня переважатиме погода без опадів. Температура повітря протягом робочого тижня становитиме в нічні години від одного до семи градусів тепла, в денні години від чотирьох до десяти градусів тепла. У вихідні дні температура повітря знизиться та коливатиметься в нічні години від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла, в денні години один-шість градусів тепла.